Алло.
Добрий день, Людо.
Добрий день.
Це турбує Харківщина, Ірина Мироненко, і хочу вас привітати з премією поважною імені Григора Тютюнника.
Дуже дякую вам, Ірина Дмитрівна, дуже рада вас чути.
Мені теж приємно поговорити. Я пропоную, щоб ми разом погортали оцю повість-казку про хлопчика Мирчика, Субару і чарівний хлібчик. Саме ось така казкова проза була відзначена премією імені Тютюнника. Слухає аудиторія подкаст «Градусник».
Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Поряд зі мною на великій відстані, але голосом поряд, Людмила Живолуп, радіожурналістка харківська в минулому, нині київська літераторка і київська держслужбовиця, яка працює у Національній раді з питань радіо і телебачення. І варто, мабуть, почати з того, що послухати голос нашого спільного викладача. І я, і Люда навчалися у Каразінському університеті, тоді в Харківському державному, на філологічному факультеті був у нас спільний професор Володимир Семенович Калашник. Він в один час навчався з Григором Тютюнником в університеті, теж на філфаці. І дві тисячі дванадцятого року я записувала спогади Володимира Семеновича про його друга, про Григора. Маленький вступ. А потім ми будемо говорити про повість казку.
Звичайно, передусім постають в уяві його колоритні образи з його новелістики, але з Григором Тютюнником мені пощастило бути і знайомим студентських літ. Григір Тютюнник прийшов до університету тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли я був уже на п'ятому курсі. Я молодший за нього, але зразу з шкільної лави потрапив до університету, а Григір уже після служби в армії, після трудових років став студентом. Григір Тютюнник пов'язується в мене із рідною Полтавщиною, передусім з моїм рідним селом Мануйлівкою. Григір теж мій земляк, він теж полтавець. У Мануйлівці, в моєму рідному селі, Григір Тютюнник бував досить часто, вже і як письменником став, оскільки з нашого села його дружина Людмила. Людмила Васильівна, дочка мого класного керівника, вчительки української мови і літератури нашої школи. І тут він в Мануйлівці проводив влітку чимало часу, рибалив, писав свої твори, листувався. До речі, Надія Олексіївна, моя однокурсниця, з Надією ми вчилися в одній групі. Ми закінчили університет п'ятдесят восьмого року.
А Григір шістдесят другого. Він закінчив відділення російської мови і літератури. Що за атмосфера була? Студентство – це такий прошарок суспільства, який найбільш націлений на щось нове. Мені здається, для Григора, Наді Світличної особливо важливою була атмосфера в нашому студентському гуртожитку, де ми вільно проводили і огляд війська запорізького, прозвали генералом одного студента. Він досить добре грав роль командира і командував, <laughs> як підготувались до занять охламони, на що відповідали ваше високоблагородія, на лекції взагалі не збираємося йти. Григір Тютюнник чудово копіював викладачів. Це була своєрідна гра, але разом з тим оце розкріпачення від ідеологічної догми. А в кімнатах могли до ранку суперечки йти щодо того чи іншого письменника. Народжувалася велика справжня непокора.
До сімдесятиріччя Григора Тютюнника дві тисячі першого року університет видав спогади і перші оповідання письменника. Їх назвали просто і зворушливо «Поговорити б, Григір, треба». На вашу думку, сучасна творча людина, літератор, науковець, художник має цю потребу розмов з іншими?
Без таких розмов не може бути суспільного поступу. Отже, Григір і в студентські літа вже помічалась його надзвичайна увага до людини. Я пригадую, як Григір приїхав вперше на оглядини до тещі. Я закінчив університет, він першокурсник, приїжджає в Мануйлівку, і щось не сталося там розмова. Григір на це зреагував боляче. Він коли зайшов до нас, ми там забивали палю, готували, колодязь цей пробивали, і не можна було відірвати. Мовчки вхопився мотузка, цю гирю гатив, ту палю забивав, мабуть, те, що в нього на душі було виболював.
Ну, як Челентано дрова рубав у фільмі.
І коли, да, да, і коли, коли потім сіли снідати, мене вразило, як батько його називав голубем, мій батько, а Григір називав батька не Семене Митрофановичу, а батьку голуби, батьку голуби. Це в мене й досі передо мною ця картина нашого сніданку. Пише Григір: «Спасибі, що обізвався, я щиросердно вітаю тебе на рідній землі серед товариства при дружині й дитині, а ще перед мискою борщу, якого десь не варять». Отакий зачин. І пише про те, як його тягне до Мануйлівки, де пасуться вдалечі корівчини мануйлівські, а за містком недалеко від Тарапуні лежать і стоять стільчики корів у обід доїти, а кульгавий Митрофан, він щоліта позичає у мене на сто грамів, пхається з носилками трави корові на вечір угору до села й махає мені маленькою іграшковою косою, з окіска зробив траву збивати, а сонце вже низько і під лісом, сивий, ледь помітний натяк на вечірній туман, весна, і я пробую крила, туди-туди лечу.
Ось такий спогад, записаний у Каразінському університеті дві тисячі дванадцятого року. Слухаємо його разом із Людмилою Живолуп. Вірші можна писати і на коліні, і на випадкових клаптиках паперу, а проза, особливо казкова, дитяча, ну та й доросла, значення немає, вимагає зосередженості і часу значно більше. Як же вам, Людо, писалася історія про Мирчика?
Одного разу мій колега, зараз вже колишній, попросив написати казку для його сина, якого звали Мирон, або просто Мирчик. Ну, я говорю, що ж про нього скажи, треба ж казку писати, маючи якесь уявлення. Говорить, білявий, дуже любить нашу автівку, у мене нова Субару, блакитного такого яскравого кольору, і полюбляє їсти хлібні окрайчики. Ось таке досьє я отримала. Трішки пройшло часу, і я написала десять перших сторінок цієї казки, але все хотіла продовжити і не віддавала якийсь час. Колега уже став працювати в іншому місці, ці десять сторінок, як новелка окремо, набули такого вигляду. І я вже думала, можливо, це буде просто маленька казочка. Моя тоді ще досить невелика донька Яся малювала ілюстрації, ми планували, як видамо, але потім так все відклалось, і на декілька років одного разу, це було влітку, мені чомусь дуже захотілося дописати цю казку, щоб вона набула такого розгорнутого вигляду. В мене вибудувались якісь сюжетні лінії, я зрозуміла, що це має бути з окремих таких завершених розповідей невеличких. Протягом місяця я вже дописала повість-казку. Пам'ятаю, що я поїхала на літній відпочинок на море, здається, в Херсонську область, взяла з собою ноутбук, навіть поставила завдання перед собою, це дві сторінки в день, не менше. Ось так повість-казка була вже завершена.
Казка про Мирчика, тобто Мирона, починається із милого факту про вихідний. Вдома тато і синок. Дозволю собі маленьку цитату. Мирчик, доки тато не передумав, швиденько переніс до своєї кімнати колекцію авто. Мініатюрні копії машин тато збирав ще із шкільних років. Він дуже цінував свою колекцію і ледь не плакав, коли ще зовсім маленький Мирчик відламував дверцята чи колесо автомобільчика. Взагалі тато не дуже охоче дозволяв молодшому сину бавитися машинками з колекції. Як правило, це ставало можливо тоді, коли тато лишався сам доглядати Мирчика, і йому треба було малого чимось зайняти. Ось така цитата з перших сторінок повісті казки. Для колекціонерів машинок якого віку ваш твір?
М, Книжка досить довга, коли це вже буде окремою книжкою, щоб дитина читала самостійно. Це задум на кілька вечорів, щоб хтось із старших розважав хлопчика, дівчинку, а продовження обіцяв наступного дня. Чи це все-таки для молодшого шкільного віку?
Це, напевне, діапазон від п'яти до восьми років, я так думаю. Але, звичайно, це умовно, тому що зараз діти досить рано починають читати самі, вони досить розвинені і орієнтуються і в часі, і в просторі, тому, можливо, уже п'ять-шість років потрошку хтось буде читати сам, але, звичайно, якщо дошкільнята, то це на декілька вечорів, як ви говорите, батькам чи бабусям. Коли починаєш писати, як я планувала для конкретної дитини, то це орієнтуєшся спочатку, але потім, коли твір пишеться, то вже якось не думаєш, на кого це розраховано, просто він пишеться та і все. В дитинстві я не можу згадати, щоб мені читали чомусь. Я завжди, здається, читала сама і не пам'ятаю, щоб дорослі читали. Тому чи будуть читати це батьки, чи діти самі, покаже час, напевне. Такий жанр, як повість-казка, він не так часто зустрічається. Ми звикли, напевне, більше, що казка – це невеликий такий твір, а повість-казка в мене з дитинства залишилась в спогадах, це пригоди, наприклад, Цибуліно, так? Або пригоди того ж Незнайка, автором якого був Микола Носов, який народився і жив, провів дитинство і юність саме в Києві.
Так.
Це теж, напевне, розраховано для молодшого віку, дошкільного чи, можливо, шкільного. Мені здається, що з задоволенням читають і більш старші, можливо, і дорослі. Або, наприклад, пригоди Пінокіо взагалі він спочатку називався роман.
Тут дуже важливо буде, які ілюстрації оберуть ті, хто працюватиме над виданням. Фрагменти, надруковані у колективній збірці, а чи йде мова про конкретне видання цієї казки?
Повість казку і не відкладати надовго. У мене є кілька на вибір видавництв, я буду говорити, поки що вибір не зроблений, але потенційно вже є художниця, яка робить малюнки для дитячого журналу. Дуже хороші малюнки, і тому ілюстрації – це сприйняття і дитиною, взагалі читачем, сприйняття твору і, ну, напевно, віконечко у сам твір.
Ну, чудово.
Тому це важливо, як це буде зроблено, в якому стилі.
Звичайно, бо у вас такі місця подій цікаві, країна Субарія, Джиплендія, а там ще субарці як виглядають, вигаданий світ машин, де народжуються і живуть сім'ями оці машини. А жителі сусідньої з Субарією країни Джиплендії сваряться з ними, ворогують. Дуже воно все це нагадує нашу російсько-українську війну по-своєму, тільки на дитячій площині.
Писалося раніше до, до цього всього.
І ще хотіла маленьку цитатку.
Джипленці несподівано почали поводитися зухвало, всіляко ображати субарців. Час від часу здійснюють наїзди на територію Субарії, хуліганять. Вже скільком субарцям дзеркальця розбито і навіть шини проколото. Звісно ж, вони сильніші, а тих, хто зараз перебуває у світі людей, вони взагалі намагаються не пропустити до рідні. Ну чим не наша війна?
Я теж на це вже звернула увагу.
В казках іноді прохоплюється те, що може бути потім в реальному житті. Дуже гарний у вас цей персонаж майстер «Залізне серце», а потім «Золоте серце». І події розгортаються у ніч перед першим вересня. Мирчик – майбутній першокласник. Замість світу машин він потрапляє спершу в світ тварин, у долину пухнастих котиків, пес Гудзик, кіт Рудасик – теж персонажі цієї повісті казки. Вам легко вигадувати персонажів, давати їм імена?
Так, це, напевно, що моє улюблене заняття. Я завжди любила придумувати назви для будь-кого, будь-чого, імена, клички для тварин, все що завгодно. Було це, звісно, не складно, а кіт Рудасик, я взагалі в житті не такий то фанат котів, але в творчості і взагалі мені їхні образи дуже подобаються, приваблюють. І рудий кіт – це один з моїх улюблених образів. У мене є колискова для рудого кота, віршик дитячий, і чомусь він такий в мене в уяві дуже романтичний і привабливий. Там не було навіть варіантів, це мав бути рудий саме кіт. Мені колись подарувала знайома, колега цікавого такого рудого кота. От зараз стоїть така іграшка і світить на мене зеленими очима. Можливо, і він навіяв цей образ. А от якщо долина пухнастих котиків, то це з реального життя такий факт. У нас в Чубинському є така місцинка навпроти багатоквартирного будинку. Я випадково пішла в магазин іншим шляхом і побачила біля того будинку такий невеличкий оазис, дерева, кущі. І там мене просто вразило якесь місто чи країна саме котиків, котів. Вони там ходили, спали, гуляли, їх там було кілька десятків, я не знаю, чому це там.
Ох.
Вони там були руді, пухнасті, яких завгодно вигляду, забарвлення, шерсті. Можливо, там жителі тамтешні якось їх підгодовували. Вони поглядали на мене таким поглядом господарів, не тимчасових там мешканців.
<laughs>
І мене це так вразило, я не могла цього не використати. Тобто
Так з'явилася долина пухнастих котиків.
в цій повісті багато чого з реального життя, напевне, взяте, але трансформовано.
Ви вже сказали про звичку реального хлопчика Мирона їсти чорні окрайчики. А я пам'ятаю вашу дитячу історію Про окрайчики і ваше біляве дитяче волосся, коли вам хотілося бути чорнявою і ви їли житній хліб. Було таке?
Було, і я цю впевненість собі пам'ятаю абсолютно. З мене й досі сміються рідні, коли згадується. Хлопчик Мирон реально в житті він білявий і любить їсти житні окрайчики. Само собою напросився цей факт, щоб описати в повісті казці. Так, з реального життя.
Запахущий і смачний той шматочок, але ну не можу ж я всю казку дозволити послухати. Втім, все-таки один фрагмент я пропоную, щоб прозвучав. Та тим паче він буде начитаний актором харківським. Це Анатолій Васильович Подорожко. Ми з вами, Людо, разом з ним працювали.
А,
Він був ведучим програм на Харківському обласному радіо і паралельно працював у театрі як актор, як режисер.
ой. Так, так.
Зараз він викладає у нашому ж Каразінському університеті, вчить сценічній мові, майстерності слова тих, хто буде працювати в медіа майбутніх. Бо акторів університет не готує, а медійників так точно. І тому пропоную казку не з часів Івасика Телесика, а казку про хлопчика Мирчика, про чарівний хлібчик і Субару. Повість казка Людмили Живолуп читає Анатолій Подорожко.
Вона була зовсім незвичайна, ця баба Яга, яка вперше в житті зустрілася Мирчику. Одягнена вона була у по-модному порвані на колінах джинси, підкачені знизу, і чорну без малюнка футболку. Сиві пасма волосся вибивалися з-під хустинки, кінчики якої сходилися на потилиці. Червона хустина була густо розмальована скелетиками, які радісно вигиналися в танці. На ногах старої біліли кросівки з фірмовим написом збоку. Саме про такі, здається, останнім часом мріяв брат. Незважаючи на свій дивакуватий вигляд, все ж це була саме баба Яга. Мирчик і далі не сумнівався в цьому ані на крихту. Вона ще не встигла помітити хлопчика, тому що в руках у неї був блискучий мобільний телефон. Схилившись над ним, вона зосереджено натискала на кнопочки і щось невдоволено бурчала собі під гачкуватого, як і годиться язі, носа. Очевидно, щось у неї не виходило. А збоку біля лавочки стояв Мирчикові знову перехопило подих. Там стояв неймовірно красивий, новесенький моторолер яскраво-помаранчевого кольору. Мирчик віддав багато би чого, аби проїхатися на такому з вітерцем. Але про що це він зараз думає? Бігти геть, доки його не побачили. Однак втекти малому не вдалося. Він навіть не встиг зрушити з місця. Стара раптом рвучко підняла голову і вперлася поглядом у Мирчика. Від здивування хлопчик ледь не присів. Що це? Баба Яга була страшенно схожа на їхню сусідку, бабцю Олену, з якою в Мирчика склалися непрості стосунки. Треба сказати, що будиночок бабці Олени, кутастий з малесенькими вікнами, був оточений високим парканом із нефарбованих дощок. А за тим парканом, майже впритул до нього, росло кілька кущів жовтої смородини, або, як у них кажуть, порічок. Порічки були надзвичайно смачні, солодкі, соковиті, ледь терпкуваті. Таких не водилося ні в кого на вулиці. На початку кожного літа це місце як магнітом тягло до себе Мирчика. Намагаючись бути непоміченим, він по кілька разів на день просував руку в щілини між дошками паркана і намагався спіймати гронця бурштинових ягід, схожих на відрізки нанизаного на зелену нитку скляного намиста. Коли це не зовсім вдавалося, в хід ішли різноманітні палички, якими Мирчик зачіпляв найбільш рясні гілки і підтягував їх до дірочок у загорожі. Як правило, хлопчикові старання винагороджувалися успіхом. Проте, якщо сусідка заставала його за цим заняттям, неприємності малому були гарантовані. Бабця Олена сварилася так, що чутно було аж на сусідній провулок. Спочатку вона соромила самого хлопця, а потім вважала за конче необхідне поскаржитися на нього батькам. І тоді Мирчику хоч не хоч, а також перепадало на горіхи. Водночас у їхньому селищі всі, і дорослі, і дітлахи, Недолюблювали бабцю Олену. Чому точно, ніхто не знав. Але вважалося, що за відлюдькувату сварливу вдачу. Малеча, нерідко забачивши її високу зігнуту постать, ховалася неподалік у заростях бузини і кричала в різнобій невідомо ким придуманий віршик «Баба Олена, жаба зелена!» А потім з реготом висипала з кущів та кидалася геть. Хоча, якщо по правді, на жабку бабця Олена була мало схожа. Худа, кістлява і, як здавалося, з підозрілим поглядом темних витрішкуватих очей та завжди невдоволено стиснутими губами, вона швидше була схожа на... Ну, звісно, як це раніше Мирчик не здогадався. Вона схожа була саме на бабу Ягу. А віршик просто вийшов доладний, і його всім так подобалося повторювати хором. Можливо, він був придуманий про зовсім іншу бабцю, яку також звали Оленою. Мирчик труснув головою і раптом вирішив, будь-що буде. Але він не втікатиме. А бабця, тобто баба Яга, можливо, вкаже йому, куди йти, якщо, ясна річ, гарненько її про це попросити. І, стримуючи голосне калатання серця та відчуваючи, як спиною від страху повзуть неприємні мурашки, хлопчик глянув прямо в чорнющі очі старої. На його здивування, зблизька баба Яга була не такою вже й страхітливою. Її погляд був не стільки злим, скільки заклопотаним, а модний одяг робив бабу Ягу схожою на довготелесого підлітка.
Ой, чудесно.
<laughs> Так.
М- Можливо, я, я, я одну фразу скажу, приємна несподіванка, і я не можу не згадати, як ми з моїми маленькими ще дітьми ходили в театр на вистави до Анатолія Васильовича і обов'язково казали заповітний пароль «Ми від Подорожка». Діти починали кричати ще з порога радісно. Нас сажали на найкращі місця, і ми дивились вистави за участі Анатолія Подорожка, Анатолія Васильовича. І от тепер він начитує повість казку, це <laughs> надзвичайно приємно.
Ще одна маленька цитата. Ти маєш відшукати дуба з різнокольоровими жолудями, які світяться в темряві. Гадаю, це не буде для тебе складним, адже великий чорний джип зазвичай любить відпочивати саме неподалік цього дерева. На стовбурі дуба є кнопка. Натиснеш її, і тобі відкриється вхід до чарівного ліфта, яким ти зможеш повернутися до світу людей. Таке звертання до малого Мирчика, який повинен знайти справді оці різнокольорові жолуді. Але у мене запитання фінальне і вже доросле. Чи існують у вас, Людо, умовні кольорові жолуді, щоб тримати душевну рівновагу у наш оцей важкий час?
Звичайно, існують, і для мене це, напевне, слова і вчинки людей, і реальних, і, можливо, слова написані ще колись давно, але які я бачу, і мені вони дійсно засвічуються і можуть сяяти і, і день, і тиждень, і місяць. І так само вчинки окремих людей, те як ото поручні в метро, коли можна схопитися і триматися, і їхати в життєвому потязі. Оце для мене найголовніше, напевне. І самі люди, які дійсно світяться по-справжньому, і такі люди є, і це ну, просто чудово.
В чому шукати опору, я питаю багатьох і щоразу намагаюся до власного життя це якось притулити і використати. Отакий у нас сьогодні подкаст «Градусник». Телефоном спілкувалася я з Людмилою Живолуп. Вона стала лауреаткою літературної премії імені Григора Тютюнника. Так відзначена її повість-казка про хлопчика Мирчика, Субару і чарівний хлібчик. Нам вже залишається почекати, доки ця книжка вийде у світ до читачів, дорослих і малих.
Сподіваюся, що в кожного буде свій чарівний хлібчик, який рятуватиме і не в казкових ситуаціях теж.
<laughs>